Благаю, усі небайдужі, давайте помолимось за Україну, щоб прийшов кінець усім прокляттям, проблемам, бідам, цієї жахливій війні. Господи, Боже, святий, праведний, молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли своїх ангелів і дай нам перевагу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Боже, щоб уся слава належала тільки Тобі. Заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах, прости, Ісусе, та пошли сили Духу перемагати та проганяти усю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Амінь.